Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звуки Н, Н. Мала буква Н, читання складів і слів з вивченими літерами. Доброго ранку бажаю вам я, дітки кмітливі, ми, ви дружна сім'я. Бачу, ви працювати сьогодні охочі, тому і сяють допитливі очі. Один одному усміхнімося і мерщій до роботи берімося. Пригадайте склади, з'єднайте їх з відповідними малюночками. Давайте пригадаємо склади, які зображено на екрані. Со, су, са, се, сі, си. А тепер прочитайте ви. Со, су, са, се, сі, си. Будь ласка, з'єднайте кожен склад із відповідним малюнком. Склад со – собака, склад су – сумка, склад са – сало, склад се – село, склад сі – сім, склад си – сир. Молодці! Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з малою друкованою буквою Н. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці шістдесят шість нашого підручника. Назвіть, які букви ви бачите на малюнку. На малюнку ми бачимо дві букви Н, велику і малу. Чим вони займаються? Вони перемотують нитки. Побудуйте звукову схему слова «нитки». Порівняйте її зі схемою на малюнку і визначте місце букви у слові. Будь ласка, приготуйте свої картки і робимо звукову схему слова «нитки». Перш за все, ми маємо слово «нитки» поділити на склади. Поставили ручку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Нитки. Скільки частин у слові? Дві. Тобто два склади. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Нитки. Наголос падає на останню букву, тому другий склад наголошений. Тепер, дітки, ми маємо виконати звукову схему. Звук Н приголосний, твердий позначаємо однією рисочкою. Звук И голосний, не наголошений, позначаємо кружечком.
Звук Т приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук И приголосний наголошений позначаємо кружечком. Дітки, скажіть, будь ласка, чи збігається наша схемка із схемкою на малюночку? Так, звичайно, збігається. А тепер давайте визначимо, дітки, у слові нитки, де стоїть буква Н. На початку слова, молодці. Тобто буква Н і звук Н у слові нитки стоїть на початку слова. Погляньте, дітки, як друкується маленька буква Н. Н. Звук Н. Дві звичайних прямих палички і одна горизонтальна. Трішечки схоже на драбинку, так? А зараз проведемо невеличке квест-дослідження. Виділіть перший звук у слові нитки. Н, Н, Н. Простежте за його вимовою. Н, Н, Н. Під час вимовляння звука Н язик створює перешкоду для видихуваного повітря. Отже, цей звук приголосний. Н, Н, Н. А ще язичок наш упирається в піднебіння і в зубчики. Н, Н. Дуже добре. А зараз знайомимося, це літера Н. Вгорі синенькими друкована, внизу чорненьким письмова. Згадайте слова, які починаються зі звука Н. Носоріг, ножиці, нога, ніс, небо. Молодці! Відкрийте, будь ласка, тоненький зошит у клітиночку, в якому ви друкуєте букви. Прочитайте склади і слова, які ми бачимо перед собою. Н, на, но, ніс, слон, сосна. Дітки, надрукуйте, будь ласка, букву Н у своєму зошиті. Вона займає місце в одній клітиночці. Спочатку її можете надрукувати у повітрі, а потім у зошиті на половині рядочка. Бачимо, що між буквами одна клітинка залишається чистою. Тепер надрукуйте склади на. Наведіть спочатку у повітрі, а потім надрукуйте в зошиті.
І склад Но. Також наведіть у повітрі, а потім надрукуйте у зошиті. Подивіться, дві букви знаходяться в різних квадратиках, в різних клітиночках, але поряд. Тепер, дітки, нам необхідно написати, надрукувати з вами е, слова ніс. Спробуйте слово ніс надрукувати у повітрі. А тепер спробуйте надрукувати слово ніс у своєму зошиті. Далі слово слон, зверніть увагу. Друкуємо його у повітрі. Тепер пробуємо друкувати у зошиті. І слово сосна. Друкуємо слово у повітрі. А тепер, дітки, друкуємо це слово у своєму зошиті. Молодці! Погляньте, будь ласка, на малюночок. Розгляньте його. Що робить буква Н? Буква Н взяла у руки ножиці. Давайте побудуємо звуковий аналіз слова ножиці і визначимо місце звука Н в цьому слові. Ножиці. Ділимо на склади. Можна виділити склади за допомогою голосних звуків. Подивіться, скільки голосних ми бачимо у слові ножиці. О, И, І. Три. Тобто і складів у слові також три. Ножиці. Тепер визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо. Ножиці. Склад, ой, наголос падає на О, тому перший склад наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Перший звук Н, ножиці Н, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Другий звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Далі Ж, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Далі ножиці, Ц, приголосний м'який, позначаємо двома рисочками. І останній звук І, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Так. А тепер, дітки, давайте визначимо, яке ж місце звука Н в цьому слові. У слові ножиці звук Н стоїть на початку слова. Молодці. Наступний малюнок. Що робить буква Н? Буква Н гортає книжку, так? Давайте ми з вами побудуємо звуковий аналіз слова книжка, а потім визначимо місце звука Н в цьому слові. Будь ласка, книжка. Дивимося, скільки голосних у слові книжка? Два. И, А. Тому і складів теж два. Книжка.
Будь ласка, визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо це слово. Книжка. Наголос падає на «и», тому перший склад наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Звук К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук Н приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. И голосний наголошений позначаємо кружечком. Наступний звук Ж приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А не на, голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Так, а тепер, дітки, у слові книжка, де стоїть звук Н? Всередині слова, правильно, молодці. Розгляньте, будь ласка, наступний малюнок. Що робить буква Н? Буква, букви Н чистять банан, так? Давайте побудуємо звуковий аналіз слова банан і визначимо місце звуків Н в цьому слові. Банан. Скільки голосних букв у слові банан? Дві. Дві А. Тобто і складів у слові банан також два. Банан. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Банан. Наголос падає на другу А, тому другий склад і є наголошеним. Тепер робимо аналіз кожного звука. Звук Б. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук А. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Молодці! Банан, дітки, визначить, де стоять звуки. І всередині слова, і в кінці. Тобто, дітки, про що це може говорити? А це говорить нам про те, що звук Н може стояти на початку слова, всередині слова, в кінці слова. А ще у словах можуть стояти не одна буква і звук, а декілька. Дуже добре. Переходимо до завдання, яке підготувала нам читалочка. Прочитайте завдання читалочки. Спочатку закриті склади, тобто це ті, які закінчуються на приголосний.
з буквою Н у першій колонці. Потім відкриті склади у другій колонці. Відкриті склади – це ті, які закінчуються на голосний. Прочитайте склади і слова за стрілочками і прочитайте окремо всі склади, потім утворіть слова зі складів за стрілочками. Так, спочатку читаємо перший стовпчик. Читаю я, дітки, потім ми читаємо всі разом, і далі ви будете читати все самостійно. Будь ласка, уважно. Н, ин, ін, ан, ун, он. Тепер читаємо разом. Н, ин, ін, ан, ун, он. Молодці. Знову читаю я, ви слідкуєте. На, но, ну, ни, ні, не. Тепер ми читаємо разом. На, но, ну, ни, ні, не. Дуже добре. Зараз поставте відео на паузу і самостійно прочитайте склади закриті першого стовпчика і відкриті другому стовпчику. Дуже добре. Тепер, дітки, ми маємо зі складів скласти реч, о, слова. Подивіться, перший склад незмінний, не. А до нього ми будемо приєднувати інші склади, і в нас будуть виходити слова. Спочатку читаю я, ви слухаєте і слідкуєте. Не, су, не, се, не, се, мо. Тепер, діти, читаємо разом. Не, су, не, се, не, се, мо. Молодці. А тепер друга частинка. Знову ж таки, перші склади в нас однакові, а в кінці різні. Ви слухаєте і слідкуєте, я читаю. Со, ло, на. Со, ло, не. Со, ло, ні. Молодці. Тепер читаємо разом. Ви дуже уважно слухали. Тепер разом. Со, ло, на. Со, ло, Солоні. Дуже добре. А зараз, дітки, ви поставите паузу і прочитаєте ці склади, утворюючи слова. Якщо ви вмієте читати словами, будь ласка, читайте словами. Якщо словами вам читати ще дуже важко, читайте, дітки, складами, але голосну букву протягуйте, ніби співаєте, коли з'єднуєте між собою склади. Так вам буде зручніше читати. Наступне завдання на сторінці шістдесят шостій, ой, шістдесят сьомій. Розгляньте малюнок. Спускаючись з гірки, прочитайте речення з верхнього краю до нижнього краю. Пам'ятаємо, як ми спускаємося з гірки, так, діти? Спочатку читаю я, ви слідкуєте. Ананас. У нас ананас. Ананас у нас. Ананаси солоні? Ні. Ананаси солодкі. Так, тепер, дітки, ми маємо читати з вами разом. Будь ласка, разом зі мною. Ананас. У нас ананас. Ананас у нас. Ананаси солоні. В кінці стоїть знак питання, тому питальна інтонація. Ні. В кінці стоїть знак оклику, тому оклична інтонація. Ананаси. Які вони, діти? Солодкі, молодці. А зараз я вас попрошу поставити відео на паузу і прочитати ці речення самостійно. Якщо ви вмієте читати словами, будь ласка, читайте їх словами. Якщо словами вам ще дуже важко, читайте складами, але голосні протягуйте, коли з'єднуєте склади у слова. Вам буде зручніше читати. Молодці. Пострибай по сходинках, читаючи слова зліва направо. Спробуйте прочитати ці слова, повертаючись по сходинках назад. Спочатку, дітки, читаю слова для вас я. Далі ми будемо з вами читати всі разом, а потім кожен самостійно. Будьте уважні. Ми маємо з'єднати кожні склади у слово. На Носи, нумо, суне, сани, сині. Так, тепер читаємо разом. Насос, носи, нумо, суне, сани, сині. Дуже добре. А зараз, діти, поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте ці слова самостійно. Якщо ви вмієте читати словами, читайте, будь ласка, словами. Якщо словами вам ще дуже важко, то читайте складами, але обов'язково протягуйте голосні звуки. Погляньте, будь ласка, наступне завдання. Нам необхідно вставити пропущені букви «Н» і прочитати слова. Перше слово сон. Читаємо разом. Сон. Так, вставляємо букву Н в наступне слово, і в нас виходять сни. Читаємо разом. Сни. Так, вставляємо букву Н, і в нас виходить слово син. Читаємо разом. Син. Знову вставляємо букву Н в пропущене місце і виходить слово сини. Читаємо разом. Сини. Молодці. Вставляємо в пропущене місце букву Н і в нас виходить слово слон. Читаємо разом. Слон. Дуже добре. Вставили букву Н в пропущене місце і читаємо слово слони. Читаємо разом. Слони. Знову вставили букву Н і читаємо слово нам. Читаємо разом. Нам. Молодці. І останнє слово вставили букву Н і читаємо мені. Читаємо разом. Мені. Молодці, дітки. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте прочитати ці слова самостійно декілька разів.
Наступне завдання – прочитай чистомовку разом із щебетунчиком. Спочатку повільно ланцюжком, а потім хором, прискорюючи темп. Спочатку, дітки, читаю е, чистомовочку я. Ви уважно слухаєте. Пам'ятаєте, що замість малюнків ми маємо проговорювати слова. На, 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 у лісі сосна. Ні, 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 дятел на сосні. Ни, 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 у Ніни ковзани. Е, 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 сонце сумне. Тепер, дітки, ми з вами читаємо разом. На, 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 у лісі сосна. Ні, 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 дятел на сосні. Ни, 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 у Ніни ковзани. Е, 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 сонце сумне. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте самостійно, пробуючи прискорювати свій темп. Наприкінці уроку я хочу, щоб ви переглянули відео, яке підготували для нас Мовка і Суржик.
Доброго дня, мої хороші! Мені приємно бачити ваші допитливі очі.
Привіт дослідникам мовних явищ. Правда ж, непогано тут подорожується.
Бачу усмішки на лицях.
На уроці вже не спиться.
Щоб розважити голівки,
Вирушаємо в мандрівку.
Перейти на час урок в описі до відео.
сьогодні нашим гостем буде звук, з якого починаються слова нива, нитка, ножиці.
О, звук Н. Це надзвичайно надихає.
Під час вимови звука «н» повітря зустрічає перешкоду – язик та піднебіння. Н. Значить, цей звук приголосний.
І що цікаво, буває, що звук вимовляється твердо, нива.
Але так само чудово вимовляється і м'яко. Ніжність. Давайте порівняємо на слух. Нива, ніжність.
Ни, ні. Дійсно відрізняються.
Твердий звук позначається такою фішкою.
А м'який звук позначається ось так. Погляньте.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Ану, друзяки, зосередьтеся. Зараз мовка буде загадку загадувати.
У долині поміж гір товстошкірий ходить звір. Має він на носі ріг, тут пасеться.
Тут пасеться носоріг на букву Н.
Друзі, вимовте слово носоріг.
Гаразд. А тепер промовте перший звук Н.
Пригадайте, яку букву ми з вами вчили на уроці. На уроці ми вчили букву Н. Які звуки вона позначає? Н і Н. Що ви знаєте про ці звуки? Що вони тверді і м'які приголосні. Прочитайте склади з буквою Н закриті. Ан, он, ун, ин, ін, ен. І відкриті склади злиття. На, но, ну, ни, не, ні. Молодці. Оберіть цеглинку із відповідним кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за роботу і увагу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей!